Таке рубанок для стін. Я вперше таке чую. Позвонила тільки що людина, запитала, чи є у нас рубанок для стін. Ну, немає. Подякувала, який. А це ще подякувала, дехто возмущається, чого в нас немає, бо йому ж треба. А іноді таку екзотику запитають, що взагалі, ну там один раз за, за всю історію людина питає. І так возмущається, чого ви не, не привезете, чого ви не покладете собі на полку в асортимент. Вас би люди його брали, воно ж треба. Та воно одній людині може бути треба за пару років. Ну, понятно, що таке ніхто не буде купувати. Але люди так буває дуже, дуже возмущаються, що, що у нас не все є. Все у нас не може бути. Є позиція рентабельності, і навіть те, що є, нам не все вже потрібно. Будемо трохи розпродаж влаштовувати. В наступних відео розкажу, покажу, що у нас буде на продаж, які цікавинки. Прокат-сервіс, оренда обладнання.